Ми вирушаємо в дикі джунглі, щоб, ризикнувши життям, зібрати мед найбільших бджіл у світі. Вони сягають трьох із половиною сантиметрів завдовжки.
Они достигают длину трех с половиной сантиметров.
Ці гімалайські бджоли дають найкорисніший мед у світі.
Эти гималайские пчелы дают самый полезный в мире мед.
Вважається, що він лікує діабет, здатен вирішити проблеми з тиском, та особливо корисний для чоловіків, яким дає сексуальну енергію. Але дістатися до чарівного меду непросто. Джунглі починають проявляти свій характер, нагадуючи гостям: не розслабляйтеся.
Меня начинают поедать пиявки.
Мене починають поїдати п'явки.
Вот они.
Ось вони.
Вот они присосались.
Присмокталися.
Кровопийцы.
Кровопивці. Мою комарину кров п'ють.
Комариную кровь мою пьют. А. На самом деле, нужно ко всему, как буддист, как житель Непала, относиться с позитивом.
Насправді, треба до всього ставитися з позитивом, як буддист, як житель Непалу.
Люди за это большие деньги платят, за гирудотерапию, а у нас бесплатно.
Люди за це платять великі гроші за гірудотерапію, а в нас безкоштовно.
Но если шутки отбросить в сторону, то пиявкам, которые живут на суше, лучше не попадаться.
Але якщо відкинути жарти, то п'явкам, що живуть на суші, краще не попадатися. В умовах джунглів є велика ймовірність інфекції, яка буває навіть смертельною.
В условиях джунглей это с огромной вероятностью инфекция, которая бывает даже смертельной.
От, друзі, вже принесли наше експедиційне обладнання.
Вот, друзья, уже принесли экспедиционное наше оборудование.
Це драбини?
Это лестница?
Так.
Яка довжина?
Близько ста метрів.
Самодельная из лиан, примитивная этой лестнице где-то лет сто, наверное, уже, и лет сто гурунги с ее помощью добывают мед, рискуя жизнью.
Саморобні, з ліан, примітивні. Цій драбині десь років сто. Вже сто років гурунги з її допомогою добувають мед, ризикуючи життям. Ніколи не можна бути впевненим, що вона не порветься, а вузол не розв'яжеться.
Никогда нельзя быть уверенным, что она не порвется, а узел не развяжется. Но сейчас другая проблема.
Але зараз інша проблема. Почався дощ.
Начался дождь. Логично было бы перенести сбор меда.
Логічним було б перенести збирання меду, але мисливці відповідають категоричним ні.
Но охотники отвечают категорическим нет.
Сьогодні четвер.
Сегодня четверг. Это единственный день, когда можно собирать дикий мед.
Це єдиний день, коли можна збирати дикий мед. Так каже наш місячний календар.
Так говорит наш лунный календарь. В другой день делать это очень опасно.
Іншого дня робити це дуже небезпечно. Ми не можемо йти проти традицій.
Мы не можем идти против традиций. Наши прадеды всегда начинали сезон охоты в четверг, поэтому мы тоже так делаем.
Наші прадіди завжди починали сезон полювання у четвер, тому ми теж так робимо.
Сьогодні буде набагато складніше, тому що мокрі скелі, мокрі мотузки, але виходу немає, треба працювати.
Сегодня будет, конечно, гораздо сложнее, потому что мокрые скалы, мокрые веревки, но выхода нет. Нужно работать.
Настає час вдягатися в екіпіровку пасічника.
Приходит время облачаться в экипировку пасечника. Все дело в том, что укус гималайской пчелы вызывает жуткие отеки, воспаление и аллергию.
Річ у тому, що укус гімалайської бджоли спричиняє жахливі набряки, запалення й алергію. А всього декілька укусів можуть призвести до смерті.
А всего несколько укусов могут привести к смерти.
У мене костюм з національними мотивами, вишиванка. Такий собі привіт від українських пасічників непальським.
Эдакий привет от украинских пасечников непальским.
Дуже слизько, з погодою нам страшенно не пощастило. Але вже звідси можемо добре роздивитися. Ось, прошу, величезна скеля, і на ній, якщо придивитися, можна побачити гігантські вулики. Це той самий дикий мед, і нам доведеться туди залізти, дістати його. За кілограм такого меду в Європі і Америці дають сотні доларів. Ми підбираємось до епіцентру його добування, спотикаючись на слизькому камінні.
Дуже слизько, куприком. Треба зазначити, що нормальна захисна екіпіровка є лише в мене й оператора, а на гурунгів страшно дивитись.
Надо отметить, что нормальная защитная экипировка есть только у меня с оператором, а на гурунгов страшно смотреть.
Чимало з них захищають обличчя простим шматком тканини чи навіть поліетиленовим пакетом.
Многие из них защищают лица простым куском ткани или даже полиэтиленовым пакетом. Видны открытые участки тела.
Видно відкриті ділянки тіла.
Именно поэтому тут часто происходят трагические случаи.
Саме тому тут часто бувають трагічні випадки.
Пчелы, кстати, уже вовсю атакуют.
А бджоли, до речі, вже атакують. Гід тікає, тому що його вже вкусили. А я вдарився. Ось, будь ласка. Сашу вже починають обліплювати бджоли три-три з половиною сантиметри завдовжки. Буквально три-чотири укуси таких бджіл, і кінець може бути летальним. Це дуже, дуже небезпечно, справді, без перебільшень. От, подивіться, наш мисливець за медом і скільки на ньому бджіл. Не від доброго життя гурунги мають таку роботу.
Не от хорошей жизни гурунги занимаются такой работой. Другой в их местах просто нет.
Іншої в їхній місцевості просто немає. Щоб прогодувати своїх дітей, вони змушені ризикувати життям.
Чтобы прокормить своих детей, они вынуждены рисковать жизнью.
Дуже страшно, якщо чесно. Бачите, в дідуся немає спеціальної маски, тому він просто натягнув на обличчя сітку, в якій на ринку продають цибулю, картоплю. Це, звісно, не дає стовідсоткового захисту, бо іноді бджола сідає просто на обличчя і кусає крізь отвір. Щоб тебе не вкусили, має бути дистанція між обличчям і сіткою. Гурунги проводять обов'язковий обряд.
Гурунги проводят обязательный обряд.
Ми викурюємо бджіл, щоб забрати в них мед. Іншого варіанта забрати мед не існує. Добувати мед у такий спосіб у Непалі почали ще в тринадцятому столітті до нашої ери. І взагалі добування дикого меду – одне з найдавніших занять людини, про що свідчать, наприклад, наскельні малюнки, які знайшли в Іспанії. Цим малюнкам вісім тисяч років. На них людина видирається вгору по виноградній лозі, щоб добути мед. Гімалайська бджола не лише найнебезпечніша, але й найхитріша у світі.
Гималайская пчела не только самая опасная, но и самая хитрая в мире. Чтобы защититься от врагов, для своих ульев она выбрала практически недоступные скалы на большой высоте.
Щоб захиститися від ворогів, для своїх вуликів вона обрала практично недоступні скелі на великій висоті. Тварини добратися до меду справді не можуть, а от перехитрити людину не вдалося.
Животные добраться до меда действительно не могут. А вот перехитрить человека не удалось.
Заборонений плід найсолодший.
Запретный плод особенно сладок.
До того ж, чим вище зібрано мед, тим він вважається якіснішим, а отже дорожчим.
К тому же, чем выше собран мед, тем он считается качественнее, а значит дороже. По скользким скалам и камням мы потихоньку пробираемся вверх, чтобы повесить лестницы и добраться до меда.
По слизьких скелях і камінню ми потроху пробираємося вгору, щоб повісити драбини і дістатися до меду.
Иногда приходится в буквальном смысле вытягивать друг друга.
Іноді доводиться буквально витягати один одного.
Идем без страховки.
Йдемо без страховки. Мотузку просто подаємо один одному.
Веревку просто подаем друг другу. Она не закреплена.
Вона не закріплена. Кожна помилка, кожен крок можуть стати останніми.
Каждая ошибка и каждый шаг могут стать последними.
Висота вже смертельно небезпечна.
Высота уже смертельно опасная. Предельная концентрация.
Максимальна концентрація.
Цю ділянку проходять без страховки. І тут скінчилося вже не одне життя, тому що дуже слизько, дуже вузька стежка. Тримайся за траву. Я просто відчуваю, як ковзають мої кросівки. Тримаюся за кущі, дивлюся вниз і розумію, яка ж я дивна людина. Навіщо я сюди виліз? Висота сорок метрів. Це вже шістнадцятиповерховий будинок. І ще півгодини, і ми на вершині, де гурунги показують мені свій спосіб уберегтися від трагедії. І вони впевнені, він ефективніший за будь-яку, навіть найсучаснішу страховку. Отже, друзі, непальське пиво чанг. Вважається, що якщо ним полити мотузки, драбини, то з тобою нічого не станеться.
І обов'язково випити.
Отак, друзі, трішечки чангу. Як його тут випити, коли бджоли? Доведеться тимчасово залишитися без захисту від бджіл. Я краще просто через сітку.
Молодець, добре придумав, але треба випити ще двічі.
І обов'язково зробити це тричі. Бог у Непалі, як і в нас, любить трійцю. Ще раз чанг, він вийде профільтрованим через сітку. Усе, тепер ми, як вірять непальці, у цілковитій безпеці, навіть тут, на стометровій висоті. Хмільний ритуал і рисове пиво створюють гурунгам додаткову ілюзію безпеки. І наша команда нарешті готова до битви з бджолами за дорогоцінний мед.
Лови!
Так, давай. Зараз починається найцікавіше. Вже почалося полювання на мед. Тут ніяк інакше це не називають, тільки так. Я спускаюся. Ось і настав найстрашніший момент – зробити крок і зависнути над прірвою. Це якесь жахіття. Катастрофа, подивіться, скільки бджіл. Лякає навіть не висота. Найстрашнішим стало занурення у хмару із бджіл, які тебе атакують. І цей ні на що не схожий звук. Рій, цілий рій бджіл літає навколо нас. А тепер увага! Смертельний номер. Не для людей зі слабкими нервами. Мій колега Гурунг взагалі працює босоніж і пояснює це просто. За життя його кусали вже сотні разів, тому організм адаптувався до отрути. Цей відважний хлопець, можна сказати, щеплений. Ще одна причина. Індуїсти вірять в реінкарнацію і міркують просто. Навіть якщо смерть тебе наздогнала, наступне життя неодмінно буде. І швидше за все буде кращим за теперішнє. А отже, і хвилюватися не варто. І можна сміливо ступати на ненадійну драбину, яку зробили ще твій прадід.
Чесно кажучи, драбина дуже бентежить, бо її зроблено з благеньких ліан і дощечок. Але ці люди без страховки легко виконують тут будь-які роботи. І так уже щонайменше вісім-тринадцять століть поспіль, а то й більше. За тисячолітню історію цього ремесла в Непалі загинув уже не один гурунг. Час від часу люди зриваються в прірву. Вижити немає жодного шансу. Але це гурунгів не бентежить. Озброївшись примітивним обладнанням у вигляді палиці і кошика, вони знову і знову рвуться в бій.
Обережно, я зрізаю стільники. Бджоли зараз почнуть атакувати.
Спостерігаємо весь процес. Піднесли кошик, він теж на ліані. Кошечок підносимо просто до стільників. Максимально близько. Гурунг палицею притримує, я допоможу йому, цей кошик, щоб тоді, коли ми ріжемо стільники, мед капав на цей поліетилен від картатої сумки. У нас такі можна побачити на дешевих речових ринках. І далі дерев'яною лопаткою він ріже мед. Частина меду стікає просто в кошик. Але головна наша мета – великий, апетитний шматок стільників із цим диким медом. І він зараз має упасти просто в кошик. Ось, будь ласка, раз. І є цілий здоровенний шматок.
Бджоли на нас дуже злі.
Вони лютують, вони дзищать, кидаються на нас, сідають на нас, намагаються вкусити. Тільки завдяки захисту ми залишаємося цілими. От дивіться, другий шматок практично готовий. Уже кілограмів з десять-п'ятнадцять меду, який є лише тут, у цій місцевості, в Гімалаях. Більше у світі такого не знайдеш. Недарма японці, китайці замовляють цей мед і купують його просто за нечувані гроші. Кошечок ми відправляємо вниз, там друга частина нашої команди зустрічає здобич. Гнізда цих бджіл-убивць сягають півтора метра в діаметрі, і в кожному з них можна знайти до шістдесяти кілограмів рідкісного і дуже дорогого меду. Але просто так випотрошити свої стільники бджоли не дають. А тепер, друзі, увага! Я хочу вам показати, на що перетворився я. Дивіться, скільки бджіл. Вони всі хочуть мене зжерти. Коли ти в хмарі із бджіл на п'ятдесятиметровій висоті, тікати немає куди. Щоб не збожеволіти, найкраще, що я придумав, розважати себе невигадливими віршиками з дитячих мультиків про мед. Вінні-Пух. От якби ведмедики, от якби, та були всі бджолами трим-биби, тоді б вони свої хати перестали витягати на дуби. Точно сказано, краще й не скажеш. Це про роботу гурунгів на висоті. А ще згадується: я хмарка, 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 я зовсім не ведмідь.
Спускайся, треба йти звідси якнайшвидше. Вони ставатимуть дедалі агресивнішими.
А тепер, друзі, моя улюблена фраза з мультику, вона звучить так. Здається, дощ починається. Дощ – це м'яко сказано. Почалася справжня злива. Мотузка мокра, драбина слизька. Але є й гарна новина. Дощ трохи охолодив запал гарячих гірських бджіл. І ще хвилина, і я торкаюся ногами землі. Ось, друзі, це насправді був якийсь незабутній день. Я шокований і захоплений одночасно. Адже це реально круто. Знаєте, це такий собі невеличкий Еверест. Знімаємо мотузку і лише після цього, нарешті, можемо зітхнути з полегшенням. Сказати, що ми доторкнулися до одного з найдавніших ремесел на планеті Земля. Найдавніша професія – це не нічний метелик, це збирач меду. Даніват, дуже вам дякую. Це було реально круто.
Тобі дякуємо, що розкажеш про нас мільйонам людей.
Боже, я от зараз дивлюся вгору, і мені страшно уявити, як ми там працювали. А тим часом, як у мультику, здається, дощ починається. Біжімо. Гурунги біля скелі вже святкують успішний медоносний вилов і заразом знімають стрес своїм улюбленим чангом, непальським пивом.
На, тобі зараз це не завадить.
Це кайф. Це справжній кайф.
Дивись, не сп'яній.
Насправді, друзі, чанг – це таке пиво, наче вода. Там лише кілька градусів, і від нього не сп'янієш. Просто після такої важкої праці хочеться якось втамувати спрагу. А крім пива в них немає нічого, п'ють його як воду. А медку можна?
Мед уже забрали, інакше бджоли нас зжеруть. У лісі спробуєш.
Ми наздоганяємо колег-мисливців, які вже сховали в лісі нашу здобич. Починаємо дегустацію.
Молодець, ти став справжнім гурунгом.
Дякую вам. У нас вийшло. Як приємно зняти цю штуку і розуміти, що ти в безпеці. А тепер головне, куштуймо мед. Я хочу розуміти, на що я ризикував життям.
Вау!
Подивіться. Ось він, друзі, треба скинути бджілок. Перш ніж скуштувати мед, важливо зрозуміти, чи бджоли не збирали пилок легендарної гімалайської рослини рододендрона. Бджоли запилюють ці квіти, але їхній сік та пилок смертельно небезпечні, тому мед може бути отруйним. Тож у сезон рододендронів збирають мед, мажуть шкіру, трохи чекають. Якщо не почало пекти, значить мед хороший, їсти можна. Реакція – це страшенна алергія, аж до блокування дихання. Якщо шкіра почервоніє, їсти не можна, можливі дуже сильні галюцинації. Але мій мед виявився чистим. Урочистий момент. Увага!
Дуже, знаєте, такий густий, насичений смак. І просто розтікається по всій ротовій порожнині. Відчуваєш, як зігріваєшся зсередини.
Це натуральний мед, такий тільки у нас у Непалі. Його знають в усьому світі.
А що ви далі з ним робите?
Ми зараз поділимо між собою, вдосталь наїмося, а решту продамо в селищі.
А за скільки продаєте?
Тисяча рупій за літр.
Це десять доларів за літр. Насправді, якщо цей мед потрапляє в Японію, у Сполучені Штати Америки дуже обмеженими партіями, то там його продають без перебільшення за сотні доларів за кілограм. А тут можна насолоджуватися ним практично безплатно. А в моєму випадку взагалі безплатно, тому що заслужив.
Звісно, заслужив. Я радий, що ти працював разом з нами.
Даніват!
Даніват.
Тепер і я можу сказати, у Непалі був мед, пиво пив. Гурунгський мед високогірний, який дають найбільші бджоли, і пиво теж непросте непальське чанг. А по вусах текло, в рот не попадало, це не про нас, тому що в нас усе завжди досягає мети. Друзі, це неймовірні пригоди, але це не найяскравіше з того, що ми з вами побачимо в Непалі.